У маленькому зеленому лісі жив їжачок Кузя. Інші звірятка там теж жили, веселі та гарні. Всі вони були такі пухнасті, м'якенькі, лише Кузя був сірий та колючий, тому звірята не дуже з ним дружили. По сусідству з їжачком жила руда пухнаста білочка Нюра. Кузі подобалась сусідка за її веселу вдачу. Він часто спостерігав за її іграми й пустощами. Та одного разу їжачок помітив, що сусідки немає на подвір'ї, і вже кілька днів не чути її сміху та пісень. Тоді Кузя вирішив зазирнути у хатинку до білочки. Білочка, згорнувшись клубочком, лежала й тремтіла. Вона була хвора, їй потрібно було лікувати. Спочатку їжачок злякався, розгубився, але згодом здогадався, що має робити, як білочку лікувати. Тільки-но їжачку вдалося білочку вкрити теплою ковдрою, як вона одразу переставала тремтіти і спала спокійно. Але потім це знову повторювалось, і зігріти білочку не вдавалось. Лежачи на спині, згрупуватись і випрямити руки і ніжки. Білочка захворіла вправа. Болить у білочки сильно голова, що навіть привітатись до їжачка не змогла. Вона тепленько ковдрою вкрилась і лишень збоку набік переверталась, лежачи на спині. Спочатку перекочуємося направо, а потім наліво, згрупувавшись. Коли білочка прокинулась, їжачок відразу подав їй чай із лікарських трав. Знесилена білочка вставати намагалась, намагалась, і все ж таки того їжачкового чаю, що дає здоров'ячко, напилась. Але й після цього білочці все ще було холодно. Лежачи на животі, руки зігнуті. Піднімаємося на прямі руки. Зовсім випадково біля дупла білочки гуляла сім'я їжачків. Кузя їх побачив і швиденько на допомогу покликав, щоб наносити хмизу і зігріти білочку. На низьких чотирьох ходьба з кубиком на спині по колу.
Побачили голодні й злі вовки, як кудись помандрували їжачки. Вирішили собі, ховаючись за кущиками, слідком крадькома за ними піти. Покололи лапи вовки, бо в їжачків дуже гострі голки. Та й назад додому пішли і більше ніколи за їжачками не ходили. На середніх чотирьох повзання приставним кроком. Вправо, вліво. Наносив їжачок зі своїми друзями соснових гілочок до пічки, яка була неподалік від Нюриного дупла. Відчувши тепло біля пічки, прийшла Нюра погріти лапки. Гарно погрівшись, стала білочка весела, наче зовсім і не хворіла. Сидячи на підлозі, нахиляємося до однієї ніжки, а потім до іншої. А тепер ніжки зігнули в коліна і піднімаємо догори ніжки, гріємо ніжки свої. Трішки біля пічки зігрівшись, звірята вирішили позмагатись, щоб гарним настроєм зарядитись, і хто спритніший дізнатись, до пеньочка вони добирались і швиденько назад повертались. Навпочіпки ходимо навколо кеглі. Доходимо до кеглі, повертаємося. Хто скоріше? Спинка рівна. Потім дружно стали сміття всі прибирати і в мішечки обережно все складати. Сміття скрізь чистенько позбирали і в лісі порядок за собою залишили. На низьких колінах піднімаємося вгору. Піднімаючи руки вгору, повертаємо вправо, вліво і опускаємося на низькі коліна. Вгору. Нахилились, опустились. Вгору. Нахилились, опустились. Потім і метелика Нюра спіймала, з лапки в лапку перекладала і високо летіти відпускала.
Метелик крильцями махав і над білочкою кружляв. Піднімаємо зігнуті лікті вгору, випрямляючи, опускаємо на рівні плечей. Погравшись із метеликом, невгамовна білочка йшла по гілочці бочком, уявляючи собі місточок. Руки на поясі, ходьба по канату боком, приставним кроком вправо, вліво. Коли білочка зійшла з місточка, то побачила високе-високе дерево, підійшла до нього ближче Нюра і бачить, що там щось росте. Спритно білочка по дереву полізла і дістала горішка для себе та їжачка. Лазання по драбині вгору, вниз. Якщо нема у вас вдома драбини, можна підніматися за допомогою дорослих на стільчик і спускатися з нього. Не болить у білочки вже голова, веселою, як завжди, стала вона. Помітив радість білочки їжачок та й покотився, згорнувшись клубочком. Аж раптом білочка помітила, що їжачка десь нема. Тоді швиденько Нюра із звірятами побігли шукати їжачка. Хоч і довго вони бігли, але їжачка таки знайшли. З пеньочка на пеньочок стрибає білочка, зрадівши, що знайшла їжачка, бо кращого друга в неї нема. Вона весело й високо стрибає і, посміхаючись, на їжачка поглядає. Стрибаємо з обруча в обруч, тримаючи руки на поясі. Нюра тепер кожного року грається з сусідами, співає йому своїх пісень. Кузю всі дуже полюбили, і кожен із звірів хотів з ним дружити. Так їжачок довів усім, що за його сірим кольором та гострими голками ховається велике та добре серце. Так само буває і у людей. До побачення, малята!